Що наповнюють життям і сміх, що чую, як крізь простір за нього все, що хочеш, я віддам, і взамін нічого не попрошу. З тобою так хочеться жити, як не хотілось мені уже давно, лише з тобою так смачно було пити, Дешеве джелійське біле вино. Та усмішка для мене справжня мрія, лише про неї, небо я молю, і на устах моїх застигла я надія. Три вічних слова, я тебе люблю. люблю! Прогулянка під руку по Варшаві, в безкрайнє небо натхненний політ, І погляд твій, так ніжний і яскравий, розтопить найтвердіший антарктичний лід, розтопила ти мою поранену душу, і пришвидшився ритм серцепиття. І нехай всі межі заразом я порушу, але ти жінка, що варта самого життя. В тому житті не все, як має бути, але прошу, забув я весь мій страх. Адже тебе ніколи не зможу я забути. З'являйся, з'являйся, пташечко, мені у снах, і хай душа твоя завжди радіє, і любов, і серця буде литися. Твої майбутні, діти, даруватимуть надію, я буду за тебе молитися. Не хочу говорити слова прощай. Я дякую тобі, я дякую за все. Літай! Yeah. <laughs>